Продовження відео. От з нами ще хто їде. Це у нас. Лежи, лежи, лежи. Тут ще Лінда. Ліндочка. З Ліндою теж окрема історія. Це нашої знайомої, хорошої жіночки, якої ми даємо на перетримку деколи тваринок. А собака Лінда, вона відгризла собі поводочок. Лежи, лежи. І втекла. А коли втекла, думала, що її хтось ударив, але це скоріше збила машина її. <clears throat> І оця ножка у неї, бачите, вона в неї взагалі не рухає. Вона в неї висить. Потребує операції теж. 5 тисяч гривень операції потребує. Тільки що зробили їй. От тут хтось виліз. <laughs> Гавкає на нього. Лиши, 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 лиши. Остав. Нельзя, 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 нельзя. На, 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 на. Куди йдеш? Куди? Лінда, не трогай, не трогай. І зробили їй тільки що рентген. 600 гривень рентген тільки коштував. От. Трошечки про Лінду вам розказав, а це наші Мілка з траси, яку ми вже пристроїли малих практично. Одну малу вже стерилізували. Один хлопчик живе в сім'ї вже, ми йому навіть вакцини вже кололи. І Ельза. Ельза поки що на перетримці, шукаємо теж її сім'ю. Хорошенька така, да. Цуценятко її вже в сім'ї. Ми теж вже там відео про нього знімали. Дівчинка Кукі. Кукі. Вже вона має інакше ім'я, забув як. Лена там поправить мене пізніше. От, ці дівчата сьогодні приїхали на аналіз крові. Сьогодні їм робили. Ну і сьогодні ще робили аналізи нашій Сімки. Вона вже тут не може знайти собі місця. Да, Сімончик? Сімочка наша. Це наша киця. Да, Сіма? Що там, птічки, да? Пташечки, ти любиш, да, щось таке живність, да, якусь знайти. Теж аналіз крові робили, в неї трошки здоров'ям погано. Надіємося, що все буде добре, да, Сімочка? Трошечки вона дорогу важко переносить. Зараз я трошечки сховаюся, бо машини їдуть. Ну, красотка вона, звісно, сильна, да? Очі твої, да? Мені подобається. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. На, Сіма, Сіма. Кс-кс-кс-кс-кс.
На, на, на. Сімочка. Шукає, нюхає все. І, ну, кожен раз поїздка для неї важко. Але нічого. Це потрібно, щоб підлічити її здоров'я. От. І ще маєчку взяли одну цю кицю для того, щоб теж обстежити її. А також одного цуцика, там відео про нього вже вийшло, ми вже віддали Чарліка маленького. І ще трьох цуценят ми теж по дорозі віддали на тимчасово на перетримку, з надією, що вони знайдуть свою сім'ю. То вийшло, що ми сьогодні чотирьох цуциків віддали людям. Поки що вони не будуть на призволящі, не будуть страждати. От. І один тут в Житомирі, інші там в селі троє. От, маєчку веземо назад і цих дівчат, Сіму. Сіму, звісно, додому веземо, да, Сіма? До тебе додому, да? Да? Маленька така. Ось таке відео сьогодні. Теж дорога витрати і, звичайно, аналіз крові витрати. Потім Лена, якщо захоче, то вона вкаже, скільки ми потратили сьогодні на всю поїздку. Всім гарного дня, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, поширюйте наші відео, допомагайте, щоб інші бачили, що ми робимо, і теж підтримували нашу справу, бо багато тварин потребують сімей, інші потребують їжі, корму. Як Лінда теж потребує, наприклад, я розказував вам, да, операції 5 тисяч гривень, це теж немалі кошти. Це ще дешевим методом на спиці, а тільки без пластин. От, тому потреба в підтримці є. Вам дякуємо за все, за вашу підтримку. Всім гарного дня, всім пока.